Усім привіт! З вами Марія, вітаю вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу розказати свою історію видалення зубів мудрості. Е, у мене такий голос, я думаю, якраз через моє видалення. Я одразу вам покажу, щоб ви могли любуватися цією щокою. Е, і, відповідно, через те, що то були зуби дуже близько до горла, мене зараз болить горло. Але я хочу зняти це відео саме зараз, поки видно ще набряк, хоча він вже і так сплас. Але я вам покажу всі фотографії, розкажу вам цілу історію, тому якщо ви плануєте видалити зуби мудрості і боїтесь, або не боїтесь, але плануєте, хочете дізнатися чиюсь історію, то ласкаво прошу, слухайте, робіть чайок або без чайочку, як хочете, а ми починаємо. І так, розпочну з того, що це вже другий раз, коли я видаляю зуби мудрості. Перший раз я видаляла десь два-три роки тому з цієї сторони. Все пройшло абсолютно класно, гладко. Я зайшла в кабінет, відколи я зайшла в кабінет до часу, коли я вийшла з кабінету, пройшло приблизно п'ятнадцять хвилин. В мене не було набряку, е, мене не боліло абсолютно нічого. Я, може, випила тільки в перший день знеболююче, і мене абсолютно нічого не боліло, нічого не турбувало. Через тиждень зняла шви, все пройшло як по маслу. Я дуже щиро вірила, сподівалася, що з цією стороною ситуація буде аналогічна, тому що ну, в перший раз все ж пройшло класно. Я дуже сильно хотіла так само, але, на жаль, так не вийшло. І так, значить, сьогодні вже четвертий день після видалення зуба, уже набряк проходить. Я вам вставляю фотографії і приблизний час, скільки це після видалення зубів. Отож, цей раз все проходило трішечки довше. Від моменту, коли я зайшла в кабінет, до моменту, поки я вийшла в кабінет, пройшло приблизно, не приблизно, а точно двадцять сім хвилин, тому що я писала своєму Андрію, що я все, я заходжу, і потім все, я вже вийшла. двадцять сім хвилин все тривало разом, але з цих двадцяти семи хвилин десять хвилин ми говорили, тому що мені лікар перед операцією казав, що перед видаленням казав, що як то все буде відбуватися, які можливі наслідки, і після він мені ще раз все повторив, все розказав, розказав, що пити, які таблетки, антибіотики, все повністю мені пояснював. Тому загалом видалення двох зубів тривало десь п'ятнадцять хвилин. Ми розпочали з верхнього, верхній видалився буквально там за три секунди, дуже швидко, він такий вже все, а я така, ой, я типу навіть нічого не відчула, насправді нічого не відчула. Е, і ми приступили до нижнього зуба, нижній зуб не хотів вилазити. Його розпилювали, е, його ламали, і при тому верхній був вже прорізаний, а нижній був ще під ясном, його не було видно. Е, і він щось не хотів виходити, його чуть-чуть довше мордували, але все ж таки його видалили. І через нижній зуб в мене ви бачите ось цю ситуацію. Коли я вийшла з клініки, я приклала лід до щоки. Годину я була з льодом, ну там з перервами по хвилині.
І все виглядало дуже класно перші години дві-три, і аж на вечір почало мені припухати. Потім на наступний день це було дуже сильно спухше. Е, я дуже сильно розстроїлася. Я ще зараз дуже надіюсь, що не буде синяка, але в мене таке враження, що отут таки буде синяк. Ну, це вже я нічого не можу змінити. Побачимо. Е, в першу ніч, як відпустила анестезія, вроді не сильно боліло, але вечором я вже відчула, що мене так ниє зуб, я випила ібупрофен, лягла спати. Вночі, в третій ночі, я проснулася від того, що мене дуже сильно болить зуб. Я пішла, випила обезболююче. Десь за двадцять хвилин я розумію, що воно не помогло, але пити ще одне, ну я не хотіла, тому що я думала, може то все ж таки допоможе. Я пішла міряти температуру, температури в мене не було, але якби була, я би випила парацетамол, і він би мені точно ще швидше допоміг. Ну, але я вже не хотіла пити парацетамол. Е, і я пішла далі спати, спала до ранку, дуже погано спала, тому що можна спати тільки на одному боці, а на спині я не сплю, а на цьому не могла. І так собі спала. На наступний день я цілий день пила обезболюючі, ну там десь три рази в день я пила, або чотири. Якщо враховувати те, що я п'ю вночі, то я чотири рази в день п'ю обезболюючі. Е, на другу ніч, на другий день все було дуже спухше. Е, знову в третій ночі, таке ніби по будильнику я прокидалася від того, що мене болить зуб, знову пила обезболюючі, але я якось зразу заснула і спала вже дуже добре аж до ранку. Е, і цієї ночі, зараз була третя ніч після видалення, я не прокидалася, мене не боліло, і... але я пила сьогодні вже зранку обезболююче, тому що мене болів зубчик. А що робити? Пити обезболююче. Е, загалом, дивіться, я... Е, під, ну, я не можу сказати, що п'ятдесят на п'ятдесят, я навіть ще для себе не оприділилася. Я просто вважаю, що це точно не вина лікаря про те, що спухло, а що, ну, це просто був такий складний зуб, і він не міг його по-інакшому видалити. Але мені так обідно, я плакала від обіди, що я так спухла, тому що це жах. Ну, воно, воно насправді просто дуже обідно, але я розумію, що, мабуть, інакше бути не могло. Е, перший раз я, я видаляла зуби у Львові в клініці «Пародент». Загалом я клініку дуже рекомендую, дуже супер, але перший раз я видаляла на Глибокій, а зараз я просто запізно вирішила записатися. І до лікаря, в кого я видаляла на Глибокій, вже не було місць, тому я видаляла на Шевченка, але там теж класний хірург і теж нормально видалив, тому до е, лікарів в мене немає ніяких претензій. Якщо ви плануєте видаляти зуби мудрості, що я вам можу порадити?
Е, ну, по-перше, подумайте, для чого воно вам, сходіть до ортодонта. Ну, якщо вони, типу, виросли і вони нормальні, там не зіпсовані, то сходіть до ортодонта, нехай він вам скаже, чи потрібно видаляти, чи ні. Якщо вони не вилізли, сходіть в клініку, яка робить панорамний знімок рота, нехай вам його скинуть або роздрукують, і покажіть ортодонту, нехай ортодонт вам скаже, чи потрібно видаляти, чи ні. Тому що, ну, може, не всім потрібно. Просто мені було потрібно їх видаляти, в мене вони не дуже правильно росли, вони могли мені зміщувати е, зубний ряд, і плюс до того я живу в Голландії, якби в мене почались якісь проблеми з зубами в Голландії, це би мене винесло набагато дорожче, е, тому мені вигідніше приїхати в Україну і лікувати зуби тут, як я, власне, завжди і роблю. Е, якщо вам цікаво по цінам, то за видалення двох зубів я заплатила п'ять тисяч двісті гривень. Я не знаю, напишіть, будь ласка, мені, чи це дорого, чи ні, тому що коли я видаляла два роки тому, мені здається, я заплатила десь дві тисячі. Ну це, типа, дуже набагато менше. Але в мене просто одне було ускладнене видалення зуба, а друге якесь атопічне. Але я не знаю, що це означає, плюс там анестезії порахували, туди-сюди, якось набігли разом п'ять тисяч. Це <laughs> капець, це дуже дорого, але це треба було рано чи пізно зробити. Я розуміла, я знала, тому якось інакших варіантів у мене не було, знаєте. Зараз я тільки надіюся, що щока пройде якнайшвидше, ну вона вже сьогодні менше, ніж була, і що все буде класно. Е, якщо ви боїтеся, що у вас спухне, то дивіться. Ну, по-перше, воно не так насправді страшно. Я колись раніше, коли дивилася відео, я думала, що це набагато больніше. Мені, типу, е, мені просто в цій всій ситуації в мене обіда на першому місці. Мені дуже обідно, що так мій організм зі мною поступив і що я, е, що воно спухло. А так, в принципі, воно не страшно, бо навіть якщо воно трошки болить, то не дуже сильно, вже після видалення. Але п'єш таблетку і нічого не болить. А під час самого видалення, ну це максимально безболісно. Типу, я не відчула абсолютно нічого, ні перший раз, як мені видаляли, ні другий. Абсолютно ти нічого не відчуваєш, вони знечулюють, і ти нічого не відчуваєш. Боятися самої, ну це насправді це операція, тому що це хірургічне втручання, якщо вони розрізають ясно. Але боятися нічого не варто, тому що в процесі воно нічого взагалі абсолютно не болить, ви нічого не відчуваєте, і навіть... Е- мені лікар казав, що може якийсь тиск зараз будете відчувати туди-сюди. Я не відчувала абсолютно нічого. Все пройшло максимально класно. У мене сонечко за вікном міняється, дуже <laughs> класно, цікаво буде, яка, цікаво, яка буде картинка. А, ще що я вам хочу сказати, після видалення зубів цього разу я якась дуже затуплена, чесно. Я так туплю, я просто елементарних речей не пам'ятаю, забуваю. Ну, в мене максимальний затуп, я не знаю. Це, мабуть, точно зв'язано з видаленням зубів, тому що я раніше такого за собою не помічала, але так воно є.
Тому, так, якщо ви боїтеся, ну не бійтеся. Якщо це треба зробити рано чи пізно, то краще зробити це рано, будете мати спокій вже до кінця життя. Е, не боляче, коли вже під час самого, само, само, самого видалення, уже після видалення, то вже випили таблетку і не болить. Нічого не переживайте, я вас підтримаю морально, буду тримати за вас кулачки. Е, і бажаю вам е, легкого, гарного видалення е, ваших вісьмірочок, якщо воно вам потрібно. Е, якщо хтось видаляв зуби, розказуйте свої історії в коментарях, я з радістю з вами про це поговорю і попереписуюся. Е, якщо у вас залишились якісь запитання, теж давайте їх в коментарі, я обов'язково на все відповім. А наразі не знаю, що ще вам сказати, тому буду прощатися. Дуже вас люблю, цьомаю, обіймаю отак сильно-сильно, але сильно не можу, бо щічка болить. А, і вона... Е, ну, болить. Якщо торкатися, болить. Я стараюся не торкатися, я не малююся, тому що малюватися там тоналкою боляче, і потім змивати її теж, знову ж таки, боляче. Таке. Така собі радість, але коли воно потрібно, ти просто мусиш це зробити. Бажаю всім гарного дня, вечора, ночі, в кого що, хто коли це дивиться. Люблю вас, обіймаю ще раз. Цьомкі-бомкі.